Добрий день, шановні пані та панове!
Вітаємо усіх гостей та мешканців громади. Сьогодні ми зібралися з вами задля важливої події. Відкриття місцевої пожежної команди в селі Бобрик Перший для забезпечення місцевої пожежної охорони Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області.
Це дійсно важливий день для нас, тому що безпека – це один із пріоритетів Любашівської територіальної громади.
Праця пожежного вкрай відповідальна, тяжка, героїчна, стресова та дуже важлива. Пожежна охорона виконує свою роботу як вдень, так і вночі. Пожежники повинні мати гарну фізичну та теоретичну підготовку, адже від їхнього професіоналізму нерідко залежить життя людей.
І саме з метою надання своєчасної допомоги усім, хто її потребує, завдяки співпраці Подільської районної державної адміністрації, Любашівської селищної ради та підтримки Головного управління ДСНС України в Одеській області створюються місцеві пожежні команди. І ми впевнені, що будуть злагоджено працювати пожежно-рятувальний підрозділ «Місцева пожежна команда» у селі Бобрик Перший.
Отже, відповідно до статті 25 пункту 22 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи нагальну потребу в першочерговому забезпеченні безпеки життя, здоров'я громадян та їх захисту в приватної власності, а також вчасного реагування на відповідні потреби підприємств, установ, організацій комунальної власності, суб'єктів промисловості та сільського господарства, які розташовані та працюють на території громади, Любашівська селищна рада прийняла рішення про утворення місцевої пожежної охорони у складі місцевих пожежних команд в селі Троїцьке Троїцького старостинського округу та в селі Бобрик Перший Бобрицького старостинського округу Любашівської територіальної громади Подільського району Одеської області.
Урочистий захід з нагоди відкриття та початку функціонування місцевої пожежної команди села Бобрик Перший Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області оголошується відкритим.
Сьогодні до нас завітали поважні гості. Начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області, полковник служби цивільного захисту Денис Платонов.
Голова Подільської районної державної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Любашівський селищний голова Геннадій Павлов.
Начальник Подільського районного управління ГУ ДСНС України в Одеській області, полковник служби цивільного захисту Сергій Добрянський.
Начальник 4-го державного пожежно-рятувального загону ГУ ДСНС України в Одеській області, полковник служби цивільного захисту Юрій Унтілов.
Засяє промінь золотий, щоб всі були здорові, на рушникові хліб святий, любов на рушникові.
Наш щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай, тепло в родинах буде.
Родину маю, пісню співаю, життя не мислю без короваю.
Слово для привітання надається голові Подільської районної державної військової адміністрації Михайлу Лазаренку.
Доброго дня, наші дітки, доброго дня вам.
Відверто кажучи, все, що відбувається сьогодні на території України, це для вас, це заради вас. Ви наше сьогодення, ви наше майбутнє. Це ви будете створювати нову Україну. Це ви будете нашим пенсійним фондом. Я щиро вдячний вашим батькам, що ви залишилися жити і працювати, творити на Україні. Я дякую вам, що ви ідентифікуєте себе українцями. Ви сьогодні вишиванка. Вишиванка – це ваш код, це ваш паспорт. Гімн України – це наше слово. За слово «Слава Україні» на фронті гинуть люди. Тому я вас дуже прошу, прошу ваших вихователів, батьків, вчителів любити, знати, поважати, не цуратись української мови і співати гімн на всі груди. Дякую керівнику ДСНС в Одеській області за розуміння, за підтримку. Дякую бізнесу, дякую фермерам, які прийняли пожежно-рятувальну бригаду, які пішли на зустріч і розуміють, що життя місцевого населення, життя людей, життя, яке сьогодні боронить нам Збройні Сили України, це надважливе. Тому вам щирий уклін і велика подяка. Тільки в співпраці бізнеса, місцевої влади, територіальної громади ми можемо рухатися вперед. Тільки спільними зусиллями разом з вами ми передамо щирі вітання людям, нашим кращим синам і дочкам, які захищають терени України. Дякую всім, хто приклав сьогодні зусилля, хто потрудився, хто приїхав. Дякую хлопцям, що ви вибрали досить непросту роботу, яка дуже потрібна для цивільного населення. В свою чергу я хочу вам побажати, щоб ви грали в шахи, в шахмати, в Чапаєва, в карти. Дай Бог, щоб у ваших баках бензин випарувався, щоб було мінімально виїздів. А якщо і вони будуть, щоб вони були результативні. Дай Боже, щоб скільки було виїздів, стільки було назад приїздів. Здоров'я, миру, добра всім нам. Слава вам і слава Україні!
Героям слава! До вітального слова запрошуємо Любашівського селищного голову Геннадія Павлова.
Шановні гості, Та жителі Любашівської громади. Сьогодні ми зібралися з нагоди відкриття нової пожежно-рятувальної команди в Любашівській громаді на базі Бобрицького старостинського округу. Гарантування пожежної безпеки громадян, які проживають у віддалених населених пунктах, є одним із пріоритетних завдань для Державної служби надзвичайних ситуацій, а з сьогоднішнього дня і для пожежно-рятувальної команди села Бобрик Перший. Любашівщина – аграрний край, який у літній сезон часто потерпає від пожеж полів, ярів, лісових насаджень та приватних будівель, а взимку від необережного поводження з вогнем. А під час війни, коли ворог наносить несподівані ракетні удари, потреба у створенні пожежних команд на місцях стала необхідністю. Щоб дістатися у віддалені населені пункти, найближчий пожежно-рятувальний підрозділ затрачає безцінний час, відлік якого у разі біди йде на секунди. На кону стоїть порятунок людського майна та збереження життя. Любашівська громада територіально протяжна на досить велику відстань. І в ній проживає 19 тисяч 70 осіб. Іноді рятувальникам доводиться долати до місця подій більше 30 кілометрів. У зв'язку з цим створення пожежних формувань в громадах є дуже актуальним та планується створити такий же підрозділ на базі Троїцького старостату. Любашівська селищна рада з 2021 року розпочала тісну взаємодію з головним управлінням ДСНС в Одеській області щодо реалізації даного проекту задля безпеки жителів громади. І нарешті його вдалося реалізувати попри складності воєнного часу. Для цього була проведена велика робота. Визначено місце розташування пожежної команди, за що ми вдячні голові фермерського господарства. Прийняли на баланс пожежний автомобіль, за що ми вдячні ДСНС. Підготовлені та підписані відповідні документи дозвільні, набраний штат працівників, які будуть отримувати заробітну плату. Відкриття пожежної команди – важлива подія у життєдіяльності Любашівської громади. Вона створена для своєчасного і швидкої ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та небезпечних подій, забезпечення пожежної безпеки в селах північної частини нашої громади. Тепер жителі цих сіл будуть впевнені, що в разі біди допомога прийде вчасно. Бажаю новому колективу здоров'я, успіхів і, як сказали, щоб виходи завжди дорівнювали приїзду назад в пункт постійної дислокації. Дякую Збройним силам, дякую нашим хлопцям, дякую нашим ППО, що вони нам дозволили і дозволяють нам проводити такі заходи мирні. І слава Україні!
Героям слава!
І дозвольте вручити техпаспорт на автомобіль. Я думаю, що поки поїздите, а там будемо вже новий придбавати, щоб можна було нормально виконувати завдання.
З вітальним словом до вас звертається начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області Денис Платонов.
Доброго дня всім. Дякую вам за запрошення. Вітаю всіх мешканців громади з відкриттям нового пожежного підрозділу. Створення цих підрозділів в нашій області – це головна складова безпекова, яка існує у нас в області. Місцеві пожежні команди спільно з нашими підрозділами ліквідують пожежі, ліквідують наслідки ворожого обстрілу, також і самі приймають участь в гасінні та ліквідації пожеж. Всього за минулий період підрозділом місцевої пожежної охорони ліквідовано більш 202 тисяч пожеж в нашому регіоні. Тому я хочу подякувати керівнику військової Подільської адміністрації Михайлу Лазаренко, керівнику територіальної громади, керівнику підприємства за те, що ви прийняли участь у створенні цього підрозділу. Вам хочу побажати, шановний особовий склад, хочу побажати витримки, успіхів і сухих рукавів. Всім бажаю міцного здоров'я, сімейного затишку. Да, працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Державна служба України з надзвичайних ситуацій є невід'ємною складовою системи цивільного захисту країни. Її співробітники працюють у складних умовах, іноді стикаючись з надзвичайно складними ситуаціями, де кожна секунда має значення. Вони виконують важливі функції не лише під час пожеж, але й під час аварій, надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру.
Під час війни пожежні рятувальники героїчно першими йдуть на допомогу та порятунок населення, що постраждало від обстрілів ворога. Також з біллю в серці згадаємо наших захисників та захисниць, які відстоюють рубежі нашої батьківщини. Низький уклін та вічна пам'ять тим, хто заради нашого сьогодення віддав своє життя. Прошу усіх присутніх схилити голови та вшанувати загиблих хвилиною мовчання.
Бийте барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, вічі так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Якщо бій до бою, якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, в єдності то сила. Згинуть негаразди, розквіте країна, по всьому основа, браття то родина. Згинуть негаразди, розквіте країна, тільки віра в Бога, це наша надія. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Для вас співав Ігор Житнюк, методист Любашівського будинку культури.
Представникам цієї мужньої професії притаманні рішучість і сміливість, постійна готовність прийти на допомогу, здатність до самопожертви. Кожна людина знає, що під час пожежі необхідно телефонувати 101. І на виклик приїдуть професіонали, які врятують і допоможуть.
Шановні присутні, ось ми і наблизилися до найбільш очікуваної частини нашого заходу.
До урочистого відкриття місцевої пожежної команди в селі Бобрик Перший Любашівської селищної ради Подільського району запрошуються начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області, полковник служби цивільного захисту Денис Платонов,
Голова Подільської районної державної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Любашівський селищний голова Геннадій Павлов.
Шановні гості та Геннадій Анатолійович, просимо вас перерізати символічну стрічку та дати старт практичній діяльності місцевої пожежної команди.
Раз. Тоді вам придеться собі ще вирізати кусочок. Степа, ви знаєш? Давай я тобі виріжу. А от сюди. Давай я тобі сюди покажу.
Шановні наші мужні вогнеборці, дякуємо вам за вашу нелегку працю. Ризикуючи своїм життям, ви бережете наші.
Нехай стихія підкоряється вам без залишку. Нехай удача завжди буде поруч. Нехай доля нагородить вас за сміливість і відвагу.
Нехай вдача завжди буде вашим супутником, а вогонь буде приборканий і переможений. Сухих вам рукавів!
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день країнських дітлахів. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Слава Україні!
Вас вітала маленька україночка Софія Славінська із піснею «Дитячими долонями».
Урочистий захід з нагоди відкриття та початку функціонування місцевої пожежної команди села Бобрик Перший Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області оголошується закритим.
А зараз запрошуємо вас дізнатися більше про осередок безпеки та оголошуємо перший виїзд пожежної команди за сигналом «Навчальна тривога».
А ми дякуємо за увагу та до нових зустрічей!
Зустрічей!